Де мене ще не було? На звалці побитих автомобілів. Я вся при повному параді. Нарядна, бо ж неділя. Але нас занесло чогось сюди. Суднобудівна верф, склад розбитих відновленню не підлягаючих автомобілей.
I let you come my way. I let it all into hell.
Гарна місцевість, пейнтбол арена. Але все не працює.
Meet me in hiding places.
Галочку поставила.
We'll lay our bodies
Зламаний автобус. Розтрощений, я би сказала. Ми бачимо, що з машин, в принципі, можна було би ще зняти цілі фари, шиповані колеса. Здається, що наші автомеханіки тут мали би гарно заробляти. Живемо у Молде.
You're a woman mine.
Обожнюю ці краєвиди і колір.
Let all your feelings go here with me tonight.